Добрий день, малята! Запрошую вас на цікаве заняття. На цьому занятті треба бути дуже уважними, уважно слухати, дивитись і думати. Щоб нам гарно малювати, треба розім'яти наші пальчики.
Повторюйте разом зі мною. Дві долоньки сперечались. Хто з них краща визначали? Каже права, я главніша. Ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила.
Сьогодні нас чекає загадкове малювання. Не просте, а цікаве. Приготуйте зошит в клітинку, олівець, а в зошиті поставте крапочку, як у мене. Починаємо малювати з крапочки. Постав олівець на крапочку. Олівець рухається тільки за моєю інструкцією. При цьому олівець не відриваємо від аркуша паперу. Будь дуже уважним. Дві клітинки вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Чотири клітинки вниз. Три клітинки вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. П'ять клітинок вниз. Дві клітинки вліво. Одна клітинка вгору. Дві клітинки вліво. Одна клітинка вниз.
Дві клітинки вліво. Чотири клітинки вгору. Дві клітинки вліво. Дві клітинки вгору. Гадаю, що в тебе теж вийшов ось такий кумедний песик. Домалюй песику очі і рот. Якщо ти десь помилився, не засмучуйся. Спробуй ще раз. До нових зустрічей!